Ну, а далі про спорт сімейний. Родина із Житомирщини вирушила до моря на велосипедах п'ять днів дороги і вже на курорті. Люди рушили на велосипедах власного виробництва, тобто тих, що зібрали із металобрухту. А щоб було не так сумно їхати, взяли із собою дитину. Хлопчику, до речі, усього три роки від народження. Все починалося з цієї машинки. От, е Кирил їздив на цій машинці, ми його возили на шнурочку, на буксири. Ну потім отак він, ця машинка, там трьохколесні велосипеди і дійшов вже до двохколесних. Вже освоює, вчиться, їздить вже гарно, але ще, ще не вміє сам рушати. Зараз працюємо над цим катанням. Голова сімейства власноруч збирає велосипеди, купуючи запчастини на міському металобрухті. А ще тато сам тренує малого. Для Кирила він найкращий вчитель, який і розкаже, і покаже, і підтримає. Давай ножку став ножку. Сначала ножку став, толкайся і й. давай, давай, давай. Опа. Ляпонове ведуть здоровий спосіб життя, тому активний відпочинок для них справа звична. Вони й раніше усією родиною часто каталися на велосипедах. Щоправда, маршрути вибирали не надто довгі, а цього року вирішили ризикнути і проїхатися аж до Чорного моря. Ідея виникла в мене. Ну якби виникла так, як то кажуть, з бухти барати. Просто захотілося. Ну, як до цього ми катались на невеликій відстані, там буквально. До 30 кілометрів від дому далі не їздили. А тут захотілося поїхати десь далеко, щоб уже ну як би в подорож з палатками, з ночуванням там в лісі. Вирішили, зібралися, поїхали. Взявши необхідні речі, мандрівники вирушили у дорогу на двох велосипедах: мама на одному, тато з сином на іншому. Мене є папа, я тоді сідаю, воїн не вою, во туди, во туди. До моря велосипедисти добиралися п'ять діб, стільки ж витратили на зворотну дорогу. Ночували у наметі, їжу купували у магазинах, які траплялися їм на шляху. Всі, особливо Кирило, лишилися задоволені мандрівкою. Його мама каже: взяли хлопчика з собою тільки тому, що дитина загартована. В Поліклініку ми не ходимо, тобто ребенок не боліє. І знає його, ми різкнули. поїхати поїхати таке путешествиєю. Майже всі сусіди родини підтримують екстремальну подорож, бо переконані, подружжя правильно виховує сина. Однак дехто скептично відгукується про такий відпочинок. Я знаю, що їх дитя закальоне. Вони за своїм дитям дивляться. Постоянно розвивають його, глядять його. І вони, батьки, мені здається, вони самі знають, що для дитяти хорошо. Значить, правильно зробили. Зараз таке сонце пече, що теж їхати з дитиною день на сонці, такому. вночі теж не поїдуть з дитиною, звісно, треба їхати при сонці. Знайдеть дорога, мало що вискочить. Це таке, це дорога. Зараз на машині стільки аварій, що страшно, а тим більше з дитя. Застерігають від подібного екстриму і лікарі-педіатри. Медики кажуть, організм дворічної дитини ще не готовий до значних навантажень. А тому батькам слід добре подумати, перш ніж організовувати свої малечі таке випробування. Такі поїздки на длітній дистанції вже уже можна рекомендувати дітям уже школьного віку при налічі стабільної температури. Которая должна быть бути комфортная температура для таких поїздів двадцять 20-22 градуси з комфортними остановками по ходу траси. Поэтому я как врач советую родителям немножечко подумати э, перед тим, як согласиться на такі вот дальние поїздки. Натомість Лепонови та їх однодумці переконані здоровий спосіб життя не може нашкодити нікому, навіть наймолодшим. В країнах Західної Європи це дуже розповсюджено і поширено подорож велосипедом. з сім'ї, з дітьми, з друзями, з роботи, збираються, їдуть з однієї країни в іншу через третю. Для них не є проблемою проїхати тисячу, півтори тисячі, дві тисячі кілометрів. Ті люди, які не приймають, вони взагалі нічого не пробували в своїй житті. И им, можно сказать, непонятно, как это можно сделать, потому что они думают, что это плохо. Хотя на самом деле, если попробовать, то это очень легко и это очень нравится. Кручу, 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 педали кручу. С горы, с горы, с горы, как птица лечу. Спешу, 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 спешу налегке. На встречу радуги. дуге Це все на сьогодні. Бережіть себе. Побачимося вже завтра, як завжди, о 19.30.